Тема е, укаменування Ісуса. Да? Тобто, е, якби я часом я вивів таку формулу е, навіть про своє життя і про життя Ісуса, де написано, є таке місце в Біблії, що багато разів і багатьма способами Бог промовляв в давнину до наших батьків. Це послання до євреїв, перший розділ. Я якось прийшло мені на думку таке, що багато, багато разів і багатьма способами диявол намагався знищити Ісуса. Він намагався зробити це ще від самого початку, ще навіть від моменту, напевно, його входу в цей світ, в ангельський. І коли Марія зачала, коли Ісус був дитиною, і це не припинялося. Да. І от цікаво, цей диявол, як насильник, вбивця. Да. От ми бачимо, що Христос сказав, що ваш батько диявол. Він був людиновбивцею від початку. І от ми бачимо оце вбивство людини, людиновбивство в цілому. Да. От це є, наскільки це є от диявольська справа. І якщо ми беремо землю як щось таке, що відображає небо, то насправді от ми бачимо перше прояв диявола в цьому світі – це є насильство і це є вбивство. От перша річ, коли тільки починає диявол заволодівати людьми, він сіє ненависть, сіє роздор між людьми, Адам і Єва. І от що робить перший син? Вбиває свого брата. І потім оце от похвальба от нащадків Каїна, де вони вже просто навіть хизуються мечами, зброєю, вбивством і роблять з вбивства навіть цілу культуру, ціле мистецтво, цілу релігію, ціле навіть таке от, цілу філософію. І от сьогодні, от, коли ми живемо дійсно в цей час війни і бачимо, от я, я часто слухаю російські новини, російських всяких пропагандистів. От я бачу, наскільки в них в голову закралася оця ідея вбивства, ідея впершості. От фашизм, нацизм, всякий от комунізм, оці от речі, людино-ненависницькі ідеології. Да. І звідки воно пішло? І це пішло, ясно, що не від Бога, це пішло від диявола. Написано, який був людиновбивцею від початку. А від якого початку? Диявол був людиновбивцею від самого початку, коли тільки він дізнався, да, що Бог збирається, крім ангелів, зробити, створити ще якесь інше творіння, яке буде створене на образ і подобу Божу в тілі, недосконале, там, яке буде пріти, часом смердіти, і там, і всякими там виділеннями, і задоволеннями різних потреб, що для ангелів вже само по собі було дивним і таким незвичним. Але в цілому оця концепція людиноненависницька, да, от людиновбивча, от ми беремо навіть двадцяте століття, де от вбивство людей, середні віки, воно ставало таким якимось навіть культовою річчю. Да. От якщо брати концтабори фашистські чи концтабори радянські, де, де людей пачками знищували. Да. І, і це ставало якоюсь такою нормою життя. Нормою життя. І, і чимось ми розуміємо ненормальним, да? Але коли люди підпадають під певну якусь диявольську філософію, точку зору, для них оце от ідея сатани, людиновбивства в цілому, чи винищення народів, чи холокости, це, це стає такою нормальною річчю. І от євреї, юдеї, їм не подобається те, що говорить Христос. Окей? Вони не вміють з ним вести бесіди, вони не хочуть його слухати. І що вони хочуть зробити? Вкаменувати його. І Івана, десятий розділ, двадцять другий вірш. Було тоді свято відновлення в Єрусалимі, стояла зима. І що це за свято відновлення? Свято відновлення – це Ханука, це ханукальні дні, це дні, коли е, святкували євреї е, відновлення храму після Антіоха четвертого Епіфана. Пам'ятаєте цього Антіоха, про якого ми будемо говорити теж в контексті Даниїла. Це Антіох, прототип Антихриста, дійсності людина, яка вперше за багато років не просто зруйнувала храм чи зруйнувала Єрусалим. Такі були і римляни руйнували храм, і вавилоняни руйнували храм, але Антіох відзначився гіршим. Він, він, він зробив це з такою, знову ж таки, юдофобією, ненавистю до єврейського Бога. Він на алтарі приніс в жертву свиню. Да? Тобто він і поставив голову свині, кажуть, на цей алтар, і пролив там свинячу кров, і заставляв євреїв поклонятися свині, і приносити жертви грецькому богові, і багато робив такого роду безчинств, творячи насильство над євреями. І це, і ці насильства Антіоха, вони перетворилися на такий фан. Я не знаю, скільки з вас зустрічали людей, В радянські часи, хто вчився в школі, часом були люди, навіть діти, да, які могли знущатися над іншими дітьми. І навіть це можна бачити десь там в тюрмах чи ще щось. Люди знущаються над іншими людьми, і вони перетворюють це знущання в таке якесь радісну річ. Да, це таке як якесь от в цілому, от, як зоновська ментальність, яка є в нашій культурі, там, коли відділяють одних від інших, і називають там різними поганими словами, і це все є з такими жартами, шутками, прибаутками, такого роду, такого роду речами. І от Антіох такий був, да, він не просто, скажімо, там, як багато інших, захопили Ізраїль, там, там пограбували, забили там когось і все, і взяли і пішли. Але він робив з цього таку дійство, да, таке, таку радість, таку, такий якби прикол. І от е, євреї таки перемогли цього Антіоха. Е, я от, до речі, в посланні Даниїла казав, що е, Седекія був останнім царем на троні Ізраїля. Більше, крім, е, крім Седекії, в Ізраїлі не було царів, да, і не буде їх аж до дня, поки не прийде справжній цар е, Ісус Христос. Да. І я, але я зробив одну поправку з дому Давидового. Да. І тому що після того, як євреї перемогли е, такі Антіоха, е, вони вибрали собі царя, і ним став, е, спочатку був ним Макавей, але потім до влади прийшов один з його помічників, е, так званий Гіркан, і він став, він створив династію, да, від якої з цієї династії вийшов Ірод Великий. Да. І Ірод створив династію царів. Ірод був одним з таким, був з царів Ізраїля, і його діти були царями Ізраїля. Хтось може сказати, а як же ж на рахунок Ірода, Ірода Антипи, цієї Вірсавії, як її там звали, Береніки, інших царів, які були в Ізраїлі аж до зруйнування храму. Це все буде правильно з одною поправкою, що всі ці люди, і Ірод, і його вся династія, його батьки, його прабатьки, вони не були євреями. І вони не були з дому Давидового, і вони не були законними царями Ізраїля. І от звідси ми бачимо е, цю річ, що коли народився Ісус, справжній цар з дому Давидового і Соломонового, Ірод неймовірно шукає його вбити. Да. І от ми бачимо цю, цю Божу кару на Ізраїля з одного боку, і минулого разу ми теж говорили, може я говорю складними речами, але тому вам потрібно приходити на уроки, на проповіді послання Даниїла, щоб зрозуміти, да, мати цю картину, що в шістсот п'ятому році до Різдва Христового почався час язичників, і він триває аж до сьогоднішнього дня. Це, це той час, коли Бог привертає язичників до себе, і він робить це через євреїв, і він робить це через Євангелія, і він робить це через спасіння. І цей час язичників триває на сьогоднішній день, і він закінчиться. Одного дня він закінчиться, цей період, і час язичників закінчиться тим, що вернеться справжній цар з дому Давидового, і він встановить царство в Ізраїлі. І от Христос був, а Христос знаходився, Він був в Єрусалимі, справжній цар в своєму першому пришесті в храмі ходив у Соломоновому ганку. Юдеї тоді обступили його та й казали йому: доки будеш ти тримати в непевності нас? Якщо ти Христос, то відкрито скажи нам. <laughs> Він же казав це і робив. І відповів їм Ісус: я вам був сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у імення свого Отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви, бо не з моїх ви овець. Мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не згинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я й Отець ми одне. І знов каміння схопили юдеї, щоб каменувати його. Відповів їм Ісус: від Отця я показав вам добрих учинків багато, за котрий же з тих учинків хочете мене вкаменувати? Юдеї йому відказали: не за добрий учинок хочемо тебе вкаменувати, а за богозневагу, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш. Відповів їм Ісус: хіба не написано в вашому законі, я сказав, ви боги? Коли тих він богами назвав, що до них Слово Боже було, а Писання не може порушене бути.
То тому, що Отець освятив і послав його в світ, закидаєте ви. Зневажаєш ти Бога через те, що сказав: Я Син Божий. Коли я не чиню діл свого Отця, то не вірите мені. А коли я чиню, то хоч ви мені віри й не ймете, повірте ділам, що пізнали й повірили ви, що я, що Отець у мені, а я в Отці. Тоді знову шукали вони, щоб схопити його, але він вийшов із рук їхніх. От ми знову бачимо, що ще до Христа євреї намагалися вбити Ісуса, але не прийшов ще час його, ще не настала та година. І диявол хотів, але на все воля Божа. І тому ми бачимо, що Христос віддав себе в жертву саме в той відповідний час, коли Він мав віддати себе в жертву. І от ми читаємо тут багато неймовірних речей, про які ми наступну середу, як Бог дасть, будемо трошки детальніше говорити. Але от одне з улюблених моїх місць, де написано, що євреї питають, і Христос каже: «Я в Отці, а Отець в мені». А тут він каже, вони кажуть, ти за Бога себе видаєш, і Сином Божим називаєшся. Я от люблю говорити з свідками Єгови і питати їх, вони кажуть часом, що як це Христос молився сам до себе, а якщо Бог є єдиний. Він, бувши людиною на землі, молився до Бога, який на горі. Я кажу, а, а де був Христос? Де був Отець, коли Христос був на землі? Вони кажуть, звісно, що на небі. Я кажу, це неправда. Він був в Ісусі. Де був, де був Ісус, коли Отець був на небі? Він був в Батькові своєму, в Отці. Тут так і написано. Христос каже, я в Отці, а Отець є в мені. Тому ми бачимо тут божественність Христа, яка є недоступна для людського розуму. І Бог, який є триєдиний, Бог, який є єдиний сам в собі, і сам в собі має життя. І, а і тут ми знову бачимо цю неймовірну річ чітку. Але це не є наша сьогоднішня тема, наша тема є сьогодні інша, і вона є в тому, що Бог допускає речі в наше життя тільки тоді, коли Він їх допускає і до певного часу. І е, сьогодні, насправді, от сьогодні двадцять четверте число, досить символічний день. двадцять четвертого числа почалася ця війна. І сьогодні американський уряд підписав допомогу Україні двадцять четвертого квітня на шістдесят один мільярд. Україні має надійти безпрецедентна кількість зброї і техніки, і це буде просто неймовірно. І я хочу вірити, що з сьогоднішнього дня, з сьогоднішнього дня ми почнемо перемагати нашого ворога, і ця війна скоро закінчиться, і вона закінчиться не просто якимось там підписаннями і відділенням території від Росії, але з допомогою цієї зброї, еф шістнадцять, атакамсів, різного роду патріотів і інших систем, які нам надійдуть, і підготовлених пілотів, людей і, і солдатів. Ми зможемо відплатити за ці сльози жінок, матерів і людей, які втратили своїх рідних і близьких, і за ту зневагу в дійсності, яку для нас вчинив ближній сусід, і, і з цього часу в дійсності ми, я вірю, отримуємо перемогу. Так що давайте молитися за це і вірити так само Богові. І дійсно дяка Богові за наших партнерів, друзів і цих людей, які виділили цю зброю, вірячи в нашу перемогу. Що вони просто так дали зброю, але вони, але вони вірять, що ми можемо перемогти, і вони вірять, що ми переможемо. І дякуємо Тобі, Господь, дякуємо Тобі за Слово Твоє, дякуємо Тобі за правду, істину, і дякуємо Тобі за те, що Ти переміг, потоптав диявола. І, Боже, і Ти сказав, що ще зовсім недовго, недовго, і Господь потопче диявола під ваші ноги. Боже, ми, ми терпіли це в дійсності від чотирнадцятого року, але віримо, що зараз буде, буде той день, буде день перемоги, день звитяги, коли ми зможемо відбити наші території, помститися за кров, за жертви, за страждання і вигнати цю ворожу навалу з, з нашої землі, Господь. І ми хочемо вірити в це і надіятися від Тебе, тому що знаємо, що кожен дар досконалий, добре даяння <coughs> і дар досконалий приходить тільки від Тебе. Славимо Тебе, Господь, і молимося в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.